17 лютого то день спонтанного прояву доброти.
Я тобі про це вже сказав.
Ти знаєш появу цього свята? Звідки воно походить?
Люди зранку встали і захотіли собі проявляти доброту. Ну, так як я.
Ну, це вже ти про саме свято розказуєш.
А як воно?
Воно має досить нетривалу історію. Це ініціатива кількох міжнародних організацій, які вирішили об'єднати всіх людей планети, незалежно від національності, віросповідання і так далі. Однак в Україні, на жаль, мало хто про нього знає. Але сьогодні треба проявляти весь час і всюди свою доброту. От як ти будеш сьогодні проявляти свою доброту?
В усіх можливих проявах. В усіх можливих. Навіть ти відчуєш мою доброту.
Один раз був такий момент, що тут в Франківську їхали на машині, що хлопець просто-напросто дав $100 людині, яка стояла на дорозі, просила гроші.
Не пригадую такого випадку, але я думаю, що кожного дня ми повинні або словом, або ділом допомагати своєму ближньому.
Можливо, не спонтанні, але все ж таки якісь заплановані, там намірені, то ну, чи давати милостиню, чи допомогти там перейти через дорогу, чи ну, якісь такі буденні, напевно.
Ну, в мене була така ситуація, я пішла в аптеку, і переді мною стояла жінка, ну, старшого віку, вже, мабуть, пенсіонерка. В неї випали гроші, заді мене ще стояв хлопець, і він сказав, щоб я забрала собі, але я їй віддала, тому що, ну, вони їй необхідні, це не мої, не мала права взяти.
О, не знаю там. Раз їхали по Тисменицькій трасі, типу, я їхав зі своїми друзями додому, бо я сам не звідси, я з Тлумача. І якась бабуля дорогу переходила, ніби то ми стали там, ну, ми стали, я перевів її через дорогу, там.
Якось я йшла додому і я побачила, як звичайна людина, напевно, що вона недостатньо має коштів для того, щоб, напевно, їсти і жити. Але люди, які були небайдужі до нього, вони допомогли йому і виявили, так як ви кажете, спонтанну доброту.
Я недавно спостерігала таку сцену, коли в старенької бабусі на вулиці випав гаманець, і якась випадкова дівчинка просто підбігла його, підняла і віддала цій старенькій бабусі.
Ну, у мене ще таких не було.
Ми йшли містом, їх називається багато тут є сидять, які потребують на операцію. То ми їх то називається, я дала 10 і мої ще друзі дали по 5 по цим.
Я вітаю всіх, хто прокинувся і розпочинає свій день разом з Галичиною. А день сьогодні обіцяє бути вдалим, тому що це день спонтанного прояву доброти. І про це ми продовжуємо говорити сьогодні в студії.
Ти знаєш, мені пригадалося от спонтанний вияв доброти. Це якийсь такий в Україні складний час. І два класики, російський і український, співав Шура «Твори добро на всій землі», і Богдан Кучер співав «Хай добро вам сіється».
Доброго дня, я до вас.
Зима, але так хочеться на море. Які можете запропонувати варіанти відпочинку?
Хочу вам з відпочинку на морі в зимовий період запропонувати країну мрії – це Арабські Емірати. А зокрема, такі як Емірат Дубаї, де ви зможете піднятися на Бурдж-Халіфу, це найвища будівля в цілому світі, де ви зможете здійснити прекрасний шопінг. І, звичайно, дуже вам рекомендую відвідати мечеть Шейха Заїда. Вона являє собою надзвичайної красоти з білого мрамору та золота споруду. В Дубаях ви зможете погрітися на білосніжному пісочку і покупатися в Персидському заливі.
Як дістатися, звідки є рейси, от, власне?
Дивіться, рейси на сьогоднішній день є з вильотами тільки, на жаль, з Києва. Але ціни є досить доступними, орієнтовно від $500 на одну особу тиждень перебування. Щодо авіаперельоту самого, ви летите авіалініями Fly Dubai, відповідно, вони на сьогоднішній день являються самими комфортабельними бортами на Україні. І так само ваш сам авіапереліт буде тривати 4,5 години. Також мушу зауважити, що в цю країну відкривається віза. Віза коштує $80 і вона відкривається тільки на період вашого подорожі, і ви подаєте документи вже безпосередньо на Україні. В Дубаях я би рекомендувала брати готель категорії 3-4 зірочки і десь бажано в центральній частині районів, тому що, щоб вам було зручно пересуватися до всіх визначних місць. Зимовий період в Дубаях 26-27 градусів самого повітря, водичка орієнтовно 24 градуси. Це є досить комфортно, адже в Дубаях ви надаєте перевагу не тільки пляжному відпочинку, але й великим екскурсіям. Найкращий період відпочинку в Дубаях – це зимовий період, а і так само весняний і осінній. Літом не рекомендується, адже там дуже жарко. Отже, я вам рекомендую відвідати цю країну мрії, адже це найкращий період в поєднанні ціни та якості.
Місяць з неба зійшов, починався день. Я скликала думки для нових пісень. Я шукала слова серед інших слів, щоб відчути любов, кожен них зумів. Кожен в них зумів. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Хочу вам побажати радості й добра, щоб до кожного доля щедрою була. Я збирала по квітці скромний свій букет, у пісні вклала душу в кожен їх куплет. Кожен їх куплет. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став.
Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лишень, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став.